Мотивація є ключовим фактором для успішного навчання. Для того, щоб себе мотивувати і досягати успіхів, ми повинні в першу чергу зосередитись на цілі, на меті. Отож, моя порада номер один – це створити фокус і дотримуватися його, розуміти, для чого нам навчання, що ми отримуємо в результаті. По-друге, знайдіть захоплюючі теми. Так, наприклад, можливо, ви будете захоплюватись періодом козацтва, можливо, ви будете захоплюватись періодом Української революції. Тобто знайдіть сторінки історії, якими ви будете захоплюватися, і це вас також буде мотивувати навчатись. По-третє, розумійте важливість. Коли ви зрозумієте важливість всього процесу навчання, ви самі ви не будете пропускати уроки, ви самі будете себе мотивувати. Тобто важливо розуміти, для чого це вам. Четверте. Знайдіть відповідні джерела. Дуже багато залежить від того, по яких книгах ви навчаєтесь, які лекції ви слухаєте, адже застаріла форма подачі вже давно відійшла в небуття. І дуже важливо е, такі якісь сучасні методи е, подачі інформації. П'яте. Дуже сильно допомагає створення розкладу. Так, і оце самодисципліна, дотримання розкладу. Якщо ви запланували, що протягом місяця ви хочете пройти, наприклад, там п'ять-чотири тем, старайтеся дотримувати цього розкладу. Шосте. Старайтеся зосереджуватися на зростанні і ваших успіхах, а не на якихось невдачах. Старайтесь відслідковувати ваш прогрес, наприклад, які ваші результати по одній темі, по іншій і так далі. Коли ви бачите ваші досягнення, вам хочеться більшого. Не забувайте підбадьорювати себе, нагороджуйте себе якимось солодощами, якимось походом в кафе, тобто старайтеся за свої якісь досягнення помічати їх і підбадьорувати. І ще одне, спілкуйтеся з однокласниками, обговорюйте теми, які для вас цікаві, сперечайтеся, утворюйте дискусії, створюйте дискусії, обговорюйте, так? Це вам допоможе активніше включатися в навчальний процес і краще запам'ятовувати.